Вітаю вас, дорогі жінки і дорогі сестрички в Христі Ісусі. Сьогодні, в цей святковий день, в цей святковий день я хочу побажати вам великих Божих благословінь, побажати вам благодаті, побажати вам Божої милості в вашій, в ваших життях, побажати вам Божого направлення, побажати вам, знаєте, проявлення Божої любові в ваших життях і через всіх, хто вас оточують. Нехай щастя від Бога, воно прийде до вас і буде з вами назавжди. Бажаю вам перемоги для нашої країни, бажаю вам радості, щастя. Нехай вас люблять, люблять, цінують і поважають. В ім'я Господа Ісуса Христа. Знаєте, дорогі, сьогодні я хотів би вам сказати також слово і від Бога. На сторінках Біблії я бачу, як Бог приділяє величезну увагу жінкам, які е, служили Йому, які знали Його, які доносили пізнання Бога до людей. Біблія каже про таку жінку в книгі, в книгі, в Біблії, в книгі Суддів. Там є сказано про таку жінку Дівора. Вона була лідером Ізраїлю на протязі багатьох років. І вона приносила людям від Бога послання. Бог казав їй, Бог розмовляв з нею, і вона передавала це людям. людям. Вона вчила людей, що вірно перед Богом, а що невірно. І вся нація йшла за нею, як за служителем Божим. І був один момент, мені він дуже подобається, коли е, була битва якісь, з якимось язичським народом, і Дівора каже полководцю своєму, верховному главнокомандуючому, каже: йди, Бог буде з тобою. А він каже: ні-ні-ні, якщо ти зі мною не підеш, я не піду. Знаєте, її слова, вони, її уста виражали істину. Але навіть в такий момент, навіть, можна сказати, сама хоробра людина в країні знала, що якщо ця жінка піде, то Бог точно піде перед військом. І е, є багато міст в Біблії героїчних жінок. Руф, яка була язичницею, але пішла за своєю свекров'ю, любила свою свекров, поважала свою свекруху. І Руф стала прав, якось, по-моєму, прапрабабушка царя Давіда. Вона ввійшла в родослов'я царя Давіда, а потім і в родослов'я Ісуса Христа. Хоча до цього була язичниця, але приліпилась до Божого народу і до Бога. Велику, велику роль зіграла така жінка в історії, як Есфірь. Коли ви будете читати в Біблії книгу, книгу Есфірь, то вона була племінницею Мардохея, вони були по рабощині, але вона стала, отак Бог зробив, що вона стала дружиною царя Артаксеркса. І в якийсь дуже важливий момент вона послужила своєму народу, і народ був спасен від злобного Амана і його війська, і його людей. Знаєте, жінки, дорогі мої жінки, сестри, сестрички в Христі Ісусі, Бог не принижує вас, як можуть принижувати вас чоловіки. Бог не каже, жінка нижче. Бог каже вам, ви на рівні. Бог відноситься до вас, як до своїх улюблених дочок. Він дивиться на вас скрізь Ісуса Христа, Сина Свого. І він, і ви такі ж цінні в Його очах, як сам Син Божий. Бо кров Христова пролита за вас рівно так, як і за чоловіків. Ви цінні перед Богом. Більш того, ви можете зробити те, що ніякий чоловік не зможе зробити. Біблія каже, Біблія каже, і це в Новому Заповіті, жінка спасе чоловіка. Знаєте, я служу Богові вже тридцять років, скоро як тридцять років. В пасторському служінні я більш як двадцять років. Я побачив величезну кількість людей, різних людей. Але я бачу, що дуже активні в церкві жінки. Вони проповідують Слово, і це добре. Вони діляться пізнанням Бога, і це добре. Вони служать Богу. І я можу сказати на своєму досвіді, що жінки, зараз жінки навіть більше служать Богові. Більше і масовіше. Дорогі мої сестрички в Христі, нехай Бог благословить вас. В Новому Заповіті також дуже багато, дуже багато прикладів, як Бог цінує жінку. І знаєте, дорогі мої, ми всі, ми всі в цьому світі знаємо, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Але знаєте, через кого це прийшло? Знаєте, кому першому явився воскреслий Ісус Христос? Апостолам? Ні. Своїм учням? Ні. Навіть Іоанну Крестителю, а, ні, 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 Іоанну Богослову, який клав голову на грудь Христа, коли могли, вони могли всі в місті возлежати, всі, всі разом возлежати. Навіть такому близькому, близькому своєму учню Христос першим воскреслий не явився, а Він явився перший, воскреслий. Його ще ніхто не знав, як воскреслий. Марії Магдаліні. І знаєте, що він їй сказав? Пойди до, іди до моїх учнів, до моїх апостолів і розпові, розповідай їм, що я воскрес. Перший, кому довірив Ісус Христос проповідь воскреслого самого, Його самого, воскреслого Христа, це була жінка. І жінка повинна була від Господа навчити апостолів, що Христос воскрес. Отак от. Чоловіки, поважайте своїх жінок. Чоловіки, служителі Божі, поважайте жінок в церкві і давайте їм місце для служіння. Бо навіть я кажу вам зі всією, як це сказати, відповідальністю, відповідальністю. Багато з жінок можуть зробити більше, ніж ви. Навіть ви. Поважайте жінок. Це соработники, сослужителі наші. Я прочитаю вам, але я на російською прочитаю, даруйте мені це. Написано в посланні апостола Павла до Галат, третя глава, двадцять восьмий вірш. Нет уже иудея, ни язычника, ни раба, ни свободного, нет мужеского пола и ни женского во Христе Иисусе. Ибо все вы одно во Христе Иисусе. Все ми одно. І чоловіки, і жінки. Всі ми одно в Христі. Ми Його Божі діти, і ми Його Божі служителі. Сестрички, вітаю вас ще раз в Христі. Вітаю вас зі святом. Нехай Бог благословить вас, Божої благодаті вам, милісті, Божої охорони вам, радості і любові. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.